Осінь – це щедра пора року, бо дарує нам безліч овочів і фруктів, які багаті цінними вітамінами. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як приготувати смачну страву з яблук, а саме яблука в клярі. Отож далі звичайна українська господиня розповість нам, як приготувати страву і які інгредієнти для цього потрібні.
4 солодких яблука, одне яйце, 1 стакан молока, 8 столових ложок борошна, пів чайної ложки соди, гашеної оцтом, уксусом, цукор 2 чайних ложки. Також нам потрібна буде кориця, цукрова пудра. Нам потрібно яблучка. Ми їх помили, почистити від шкірочки. Яблучка ми почистили і нарізаємо кружочками. Ми в яблучках повибирали серцевинку, серединку. Зараз ми готуємо кляр. Беремо одне яйце, додаємо 2 чайних ложки цукру, сахара, збиваємо. Додаємо 8 столових ложок борошна, муки. Також наливаємо стакан молока. І поступово помішуємо. Яблучка ми виклали на тарілочку. Кожне яблучко посипаємо корицею. Можете не посипати, якщо ви не любите кориці. А якщо любите, посипати і обсипати мукою легенько. І так з двох сторін. Ставимо на газ сковорідку, наливаємо олії, подсолнечного масла, розігріваємо. На розігріту олію, розігріте масло, макаємо кожне яблучко в кляр, добре його перекручуємо і викладаємо на гарячу сковорідочку.
Відділяємо одне від одного, можна класти рідше і акуратно перевертаємо. Припікаємо до золотистого кольору. Такі мають у вас получитися. Кладемо на салфеточку, щоб витягнулася лишня олія, лишнє подсолнечне масло. Десерт яблука в клярі готовий. Остатній штрих посипаємо холодні цукровою пудрою, сахарною пудрою.